Вітаю вас, любі Терези! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро-розклад на період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня, тобто на другу половину липня. Працювати буду на класичній таро Райдера Вейта. Ми будемо розглядати основні такі питання, загальний ваш настрій на цей період, особисте життя, стосунки, відносини, в родині, що буде відбуватися, кар'єра, робота, фінанси. І в якості поради я скористаюся колодою оракулів Ленорман літнього лугу. Подивіться, які чудові, вони яскраві і позитивні. Будемо брати звідси передбачення для вас. І скористаюся ще інформацією від астрологічних кубиків. Вони теж нам допоможуть і дадуть більш таку об'ємну інформацію на ваш розклад. Ну що ж, поїхали. Спочатку я буду розкладати по одній карті на кожну позицію, а потім, якщо у нас буде щось незрозуміле, то ми будемо додавати ще, докапуватися до істини. Ну що, загальний настрій для всіх терезів на період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня. Літо, розгар літа. Загальний настрій для вас, Терези. Ух, дві випало. Ну, хай буде дві. <laughs> Подивимось дві. <clears throat> Особисте життя, стосунки, особисті відносини, сім'я, родина. Що там у вас буде відбуватися? Терези, будь ласка, особисте життя. Кар'єра, робота, соціальне життя для тих всіх, хто працює або хто займається якимись соціальними проектами, виховує дітей або просто відпочиває. Соціальне життя, кар'єра, робота. Терези. І фінанси. Що у вас буде з фінансами на цей період, на що ви можете розраховувати? Фінанси для терезів. Так. І беру зразу, відразу пораду для вас, передбачення, верніше, передбачення для терезів на другу половину липня, будь ласка. Передбачення для терезів. Так, є. Тепер беремо астрологічні кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх терезів на період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня. Терези.
Шостий будинок гороскопа. Ну, це про ваш день, от ваш буденний день, ваші звички. Чи займаєтесь ви спортом, як харчуєтесь, робота кожного дня. Тобто от ваше будення, ваш режим дня. Ще може торкатися про домашніх тваринок, а ще, знаєте, про що? Про благодійність. Отак. Так, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це у нас рибки. І е, я перекину, тому що тут, ну, мені, звісно, звісно, більше... Ні, не буду перекидати це. Планета, яка буде впливати на вас, це північний кармічний вузол. Він, як правило, відповідає за завдання, яке треба вам пройти в цей період для того, для саморозвитку. Тобто це є південний кармічний вузол, це про наш вже досвід. А північний, от саме вам він випав, це про те, якісь будуть події відбуватися в цей період часу, які вплинуть на подальше ваш там вектор, да, життя в якихось сферах. Ну, ми зараз подивимось, де цей північний вузол може вас заакцентувати. Так? Ну що, поїхали. Загальний настрій. Тут у нас дві карти, от нижня була перша. Маг. Ну дивіться, це все в ваших руках. От просто ви будете настільки магічні, настільки впливові, настільки м- все вам буде вдаватися дуже легко. Всі обставини будуть складатися на вашу користь. Знаєте, опинитися в необхідний час, в необхідному місці. І будь-яким шляхом у вас це буде виходити все, що ви задумаєте в цей період. Просто, да, якась буде у вас магія. А, а друга карта магія, а тут а друга випала м- недостача е, е, або грошей, або, е, знаєте, що якщо в емоційному плані, то це ем, недостача спілкування. А ну, дайте мені ще, зараз я, зараз я з'ясую. П'ять пентаклів – це про фінанси. П'ять пентаклів – це про фінанси. Так, це про фінанси. І знаєте, про що оці карти? Що ви в цей період здолаєте всі перешкоди, ви зробите все так, щоб у вас не було дефіцит, дефіциту от потреби в фінансах. Ви, у вас вийде все.
Тобто ще одна підказочка, на що будуть спрямовані ваші дії, оце магічний ваш вплив. Ну, будете працювати, скоріш за все, над фінансами. Зараз подивимося, що там буде у вас з фінансами. Особисте життя. Так, вежа. Ну, знаєте, це завжди якісь непередбачувані обставини. Те, що ви не очікуєте, це як сніг на голову, те, що ви не можете контролювати. Але, ну, основне правило – все приймаємо, тому що все, що б не відбувалося, все йде нам на користь. Ну, звісно, я зараз візьму карти і попрошу пояснень. Дайте мені ще, будь ласка, дві карти для Терезів, особисте життя до вежі. Особисте життя до вежі, дві карти, будь ласка. Ну, знаєте, що, що мені йде? Що е, якісь були у вас ем, непогані, е, чи є, існують зараз взаємовідносини. Тобто стосунки, в яких люди піклуються один про одного, не тільки фінансово, так? Ну, турбота, е, якась увага. Ну, це такі е, стосунки дружні більш. І щось вплине на ці стосунки, якісь обставини. Десятка жезлів – це дуже важко. Це як фініш і, ну, тяжкі ці стосунки. От тяжко, важко, і якісь обставини вплинуть, що, ну, щось вплине на ці стосунки. Я правильно зрозуміла, що у Терезів якісь обставини можуть вплинути на їх е, непогані, в принципі, були стосунки, такі взаємопідтримки, скажімо так, і щось може вплинути на їх порушення. Я правильно зрозуміла? Так, щось може вплинути. Королева жезлів. Королева жезлів – це жінка. Це жінка, але ем, це жінка, можливо, якась жінка е, з її ініціативи щось порушиться. Це стосується більш якихось е, дружніх відносин, е, сімейних відносин.
Так, більш таких сімейних. Чи може це стосуватися особистих відносин у Терезів? Чи може це стосуватися особистих відносин, партнерства, я маю на увазі Терезів? Ні. Це стосується якихось сімейних е, взаємовідносин. І я так розумію, що якась е, жінка може проявити ініціативу не дуже, е, яка вам не дуже сподобається. Ну і під питанням ваші будуть е, такі стосунки. Ну, розкажете. Ну, ви е, ніяк не можете на це вплинути, бо вежа, це, знаєте, це не ваша ініціатива. Це просто якісь обставини, які от вплинуть на стосунки дружні або в сім'ї, в сім'ї, в родині, або з людиною, з якою ви, ну, тісно спілкувалися. Як е, Терези себе будуть відчувати після цього всього? Настрій Терезів, будь ласка, покажіть. Ну так, ви, знаєте, станете на роздоріжжі. Вибір буде у вас, що, що, чи продовжувати далі ці відносини, чи ні, то ви будете вирішувати. Я не можу сказати, що ви там дуже засмучені, ні. Так, це вас поставить перед якимось вибором, як далі бути. От так, любі Терезі. Добре. І це треба, знаєте, і це, і, і, і ці стосунки важливі. Якщо це от про північний кармічний вузол, це як кармічні, знаєте, такі відносини і кармічні події, і їх треба пройти. Приймайте все. Все, що не робиться, не на краще. Робота, кар'єра. Ой, тут у вас, знаєте, це карта геніального стратега. Будете щось вигадувати, щось придумувати, ем, якісь креативні, можливо, новаторські якісь ідеї. Дайте мені ще, будь ласка, дві карти до сімки мечів, робота, кар'єра, Терезів. Ну, будете е, переживати за якісь, якусь інформацію, вона стосується, це дійсно про робочі моменти, про хто там пов'язаний з торговлею, е, з сферою послуг, е, може ще щось про щось нове, якесь там навчання, якесь щось нове будете впроваджувати. Будете трошки перейматися, але це таке, знаєте, більше накручене вами. Тому будете от придумувати якісь стратегії, як Як краще це, ці питання застосувати, оцю інформацію, так? Ще раз скажіть мені, робота, фінан... робота, робота просто Терезів. Ну, все закінчиться дуже вдало, все справедливо, тобто для вас. Ви, тут карта дев'ять, дев'ять мечів, це коли людина переживає, але більш себе накручує емоційно. Не переживайте. Тобто все у вас буде добре, отримаєте, стільки, скільки вклали, стільки отримаєте. Але по справедливості будьте уважні, ем, намагайтеся працювати, грати в чесну гру, без всяких там махінацій, маніпуляцій, і тоді буде все добре. Але будете от щось там придумувати, якісь стратегії свої. Фінанси. І що по фінансам? От бачите, і фінанси будете трошки сумувати, що не всі шанси ви отримували, на які розраховували. Але бачите, ну, от по карті Маг, і, і відразу випала тоді карта грошей, у вас вийде все. Можливо, не настільки, не на сто відсотків, як ви розраховували, але ви маєте отримати, отримати кошти. Покажіть, будь ласка, в, е, відтоді е, Терези отримають фінанси. Так, звісно, дивіться, дев'ятка пентаклів. В принципі, це, ну, карта е, задоволеної людини. Дев'ять пентаклів – це досить е, непогана сума. Можливо, знаєте, у вас будуть дуже амбіційні, от по настрою мага, плани, а в результаті ви отримуєте не все, на що ви розраховували, і тому, ну, трошечки будете засмучені, що а я хотів, хотіла більше. Ну, будуть добрі. Дев'ять пентаклів – це добрі результати. І передбачення для вас, любі Терези, книга «Секрети, знання, прихована інформація». Можливо, вам знадобиться от, ем, в якихось питаннях е, будете шукати необхідну для вас інформацію, е, так, для того, щоб вирішити. Можливо, прихована інформація, можливо, це буде стосуватися оцих питань в особистому житті. Це такий, не те, щоб це конфлікт, але от щось несподівано а, ем, порушить там ваші стосунки в сім'ї, родині. Можливо, якась от дійсно якась інформація спливе. Ну, тобто, будьте уважні до всієї інформації, все сприймайте, і якщо теж у вас якісь питання незрозумілі, то краще, а, краще знайти необхідну інформацію, не, не, знаєте, не на авось, а опиратися на знання, скажімо так. А в принципі, друга половина липня у вас досить е, цікава, знаєте, поставити собі цілі, будете їх досягати і не засмучуйтесь, що ви можете отримати, можливо, не стільки, скільки хотіли. Дивіться, тут три чаші повні, а людина сумує, тому що хотіла більше, можливо. Не засмучуйтесь. Дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, свої лайки, пишіть коментарі, як у вас програється цей таропрогноз. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, він у мене новенький, молоденький, і дуже буду вдячна за вашу підтримку. Удачі вам, па-па!